Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міським депутатом від 12-го виборчого округу став Сергій Вовк. Українці показали клас у Кременчуці на Кубку Девіса, а кременчуцькі учні продовжують свої змагання в обласних олімпіадах. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Склад депутатського корпусу міської ради поповнився. Новообранцем став Сергій Вовк. Його вчора, 3 лютого, обрали кременчужани з 12-го виборчого округу замість Юрія Шаповалова, який за результатами парламентських виборів став народним депутатом України. Упродовж виборчої доби наші кореспонденти працювали на виборчій дільниці та у Кременчуцькій міській виборчій комісії. Більше інформації від Тетяни Андрієвої.
Спочатку взяти участь в перегонах виявили бажання 14 кременчужан, але незадовго до виборів троє зійшли з дистанції. І жителям 12-го округу довелося обирати свого депутата до міської ради серед 11 претендентів. Проголосувати за свого обранця можна було з 8 ранку до 10 години вечора. Незважаючи на вихідний день, мешканці не виявили належної активності. Згідно статистичних даних, на окрузі значиться 6458 виборців, включених до списка виборців на 4 виборчих дільницях. А взяли участь у виборах лише 35%. Це 2281 виборець від загальної кількості зареєстрованих. Переважно це літні люди та люди старше 45 років. Після того, як останній виборець залишив приміщення дільниці і вони закрилися, розпочався підрахунок голосів. Практично на всіх чотирьох дільницях відразу визначилась трійка лідерів депутатських перегонів. Битва за депутатське крісло точилася між 50-річним директором шкірзаводу Сергієм Вовком, Євгеном Корфом, 37 років, який очолює товариство «Інтердез», та 50-річним керівником служби безпеки товариства «Бізнес-Гарант Груп» Олександром Крижановським. Остаточно, хто переміг по 12-му виборчому округу, стало відомо вже після того, як було здано протоколи дільничних виборчих комісій. Після підбиття підсумків їх оприлюднила голова Кременчуцької виборчої комісії Світлана Усенко.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата у депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Вовк Сергій Миколайович – 1155. Воробйов Євген Анатолійович – 6. Доценко Юрій Станіславович – 4. Дяченко Ярослав Олексійович – 12. Корф Євген Анатолійович – 463. Крижановський Олександр Петрович – 200. Литвинюк Олександр Вікторович – 36. Соловйов Євген Володимирович – 72.
Сліпченко Георгій Васильович – 173. Труханов Олександр Сергійович – 4. Шолудько Анатолій Васильович – 76. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата у депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі – 58.
Отже, у Кременчуці на окрузі номер 12 зі значною перевагою переміг Сергій Вовк. За нього проголосувало 56% виборців, або 1155 кременчужан. Вітаємо переможця і зичимо їм працювати на благо громади Кременчука.
Цих вихідних відбувся третій обласний етап Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Майбутні комп'ютерні генії з усіх регіонів Полтавщини мірялися рівнем своїх знань і вмінь на базі Кременчуцького педагогічного училища імені Макаренка, яке активно впроваджує інформаційно-комунікаційні технології в навчальний процес. Як все відбувалося та хто переміг в матеріалі Ніни Карпенко.
Організацію обласних учнівських змагань з інформатики забезпечено на найвищому рівні. Учасників гостинно зустріли, розмістили, зареєстрували, надали необхідну інформацію та інструктивні матеріали.
На сьогоднішній день у нас тільки для проведення занять з інформатики відведено 7 сучасних кабінетів, і тому ми навіть з наших 7 задіємо під олімпіаду тільки 6, незважаючи на таку значну кількість учасників. Звичайно, що наша гордість – це педагогічні кадри, тому що на сьогоднішній день у нас працює із 4 переможців конкурсу «Вчитель року з інформатики», 2 працює в нашому училищі, у ліцеї при педучилищі.
Серед майже 90 юних інформатиків 15 кременчуцьких школярів, 8 з яких переможці міського етапу, та 21 представник Полтавського обласного ліцею для обдарованої молоді при Кременчуцькому педагогічному училищі. Дехто з них вже досить титуловані. Роман Фурко та Роман Рубаненко у 2012 році відзначилися на міжнародній олімпіаді. З Італії вони привезли дві бронзові медалі.
Я вже п'ятий рік займаюся олімпіадами з інформатики разом з Мельником Валентином Івановичем. І кількість наших тренувань, мабуть, вже вимірюється сотнями і тисячами. Минулого року навіть виборов право приймати участь у міжнародній олімпіаді у складі національної збірної України.
Звісно, я налаштований на перемогу, але нехай переможе сильніший.
Урочисте зібрання з нагоди обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики відкрила проректор Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського Марина Кирилюк.
В минулому році стартував унікальний проєкт. При Кременчуцькому педучилищі відкрили навчально-оздоровчий комплекс «Ерудит», що знаходиться у селі Потоки. 60% випускників «Поток», ми їх називаємо потоківці, ерудити наші юні, вони стали переможцями третього обласного етапу. Я думаю, що ця цифра збільшиться після проведення обласних олімпіад з інформатики, інформаційних технологій.
Шановні, ви йдете по правильному шляху.
Чим більших висот ви досягнете в освоєнні цього предмету, тим ви будете класний спеціаліст в майбутньому з цієї професії. А беруть на роботу сьогодні тільки класних.
Олімпіада з інформатики передбачає участь учнів 8-11 класів. Проте наша відеокамера зафільмувала дебют четвертокласниці Софії Мельник з 10-ї школи та п'ятикласника Назара Деньги з ліцею інформаційних технологій номер 30. Завдання ж, які вони виконували, розроблені Інститутом інноваційних технологій і змісту освіти. Два тури наполегливих інтелектуальних змагань по 5 годин щодня завершилися оперативним встановленням результатів. Їх об'єктивність поза сумнівом, бо перевірка учнівських робіт членами журі відбувалася виключно в режимі онлайн. Друге та третє місце – вдалий дебют наймолодших учасників Олімпіади Софії Мельник та Назара Деньги. Найвищий бал серед дев'ятикласників у Андрія Педоренка з 4-го ліцею. Максимальну ж кількість 1000 балів одержали ліцеїсти Полтавського обласного ліцею для обдарованої молоді при Кременчуцькому педучилищі Андрій Мостовий, Роман Рубаненко та Роман Фурко. Саме вони захищатимуть честь Полтавської області на Всеукраїнській олімпіаді з інформатики, яка відбудеться в Луганську в березні цього року.
Щорічно 4 лютого Всесвітня організація охорони здоров'я надає підтримку Міжнародному союзу проти раку для просування способів боротьби з глобальним тягарем цієї хвороби. Профілактика раку і підвищення якості життя пацієнтів з онкологічними захворюваннями стають темами цього дня. Факти, проблеми та шляхи їх подолання дізнавалася сьогодні наш кореспондент Ірина Скрипачова. Хвороби боятися не треба, запевняє головний лікар міського онкодиспансеру Володимир Севідов.
На вибір моєї професії вплинув випадок, який стався з моїм батьком. Він захворів на рак, видужав. Пройшло вже 25 років, говорить Володимир Сівідов. Міф про те, що рак невиліковний, безпідставний.
Болезни бояться не надо, с ней надо бороться. Психологически, если человек готов бороться с ней, это хороший фактор для выздоровления человека.
Раком хворіли в усі часи, всі живі істоти. Захиститися неможливо. Причини виникнення цієї хвороби до цих пір ніхто не знає.
Щороку у світі виявляється близько 10 мільйонів випадків онкозахворювань, від яких помирають близько 8 мільйонів пацієнтів, третина з яких протягом року після оголошення діагнозу. В Україні від раку помирають близько 100 тисяч українців.
Смертність в Україні збільшується. Головна причина – занадто несвоєчасне діагностування. На противагу, як приклад, у Кременчуці за допомогою появи двох мамографів, за словами Володимира Сівідова, вдалося виправити найкращу ситуацію щодо виявлення раку молочної залози першої та другої стадії, що дозволило розширити кількість операцій зі збереженням органів.
Не останнє місце і за медикаментами.
Сейчас появились таргетные препараты. Это не химиопрепараты, они не оказывают такого токсического действия на организм, и они не их цель убить, допустим, раковую клетку, да, а войти в биологический ритм этой клетки и не дать ей развиваться. Но по-прежнему единственным, точнее основным методом лечения является операционный метод.
Найчастіше на рак хворіє шкіра та молочні залози у жінок, легені та шлунок у чоловіків. Рак помолодшав, і пухлини обрали агресивні форми. Є успадковані кишковий тракт по чоловічій лінії та у 10% молочної залози. Довіряти народній медицині так можна, але лише з метою профілактики.
Сейчас в нашей клинике используется лапароскопическое лечение рака кишечника. Да, конечно, это возможно при ранних формах рака, и, к сожалению, мы не часто с этим сталкиваемся, но это возможно. Просто пример, как эффективно, как быстро человек выздоравливает.
Сьогодні на диспансерному обліку у міському відділенні перебуває 5776 пацієнтів. 675 з них додалося минулого року. Бажання бути здоровим повинно бути вихованим. Якщо останнє вас підвело, не впадайте у відчай. Це ще не кінець історії.
Определяется стадийность и согласно протоколу и вырабатывается тактика лечения. Когда человек входит в лечение, заранее мы знаем, что, допустим, рак молочной железы второй стадии, да, делается органосохраняющая операция. То есть мы знаем, что человеку будет проведено 3 курса химиотерапии, потом органосохраняющая операция, потом лучевая терапия и еще 3 курса химиотерапии. Это исходно предопределяет болезнь. Не мое желание или нежелание, это определяет болезнь. Есть болезнь на определенном этапе развития, в определенном органе, в определенном месте этого органа. И это диктует дальнейшее лечение.
Чим частіше і гучніше буде лунати ця тема, тим менше жаху буде викликати це захворювання у людей, які вважають рак смертельним вироком. Онкохворим необхідне наше розуміння і повага, які допоможуть їм жити далі.
В літню спеку мріємо про холодок. Зимою не дочекаємось весни та літа. Нам частенько хочеться того, що на цей момент неможливе. А от коли погода починає поводити себе невідповідно сезону, ми переймаємося, щось іде не так. А чи подобається вам не лютий лютий?
Такая погода, конечно, мне не очень нравится. Сырая, гнилая. Должен быть мороз, снег.
Нет, не нравится такая погода. Неприятная. Хотелось бы снега немножко, улицы чтобы почище были.
Ну, как сказать, погоды нет плохой погоды ж.
Наверное, зиму. Снег, мороз. Потому что, как бы сказать, при такой температуре очень много микробов, дети болеют.
Это зима. Она должна быть зимой, а не весной, не осенью, не летом и так далее.
Нет, конечно, така погода мені не подобається. Зима должна быть зимой. Должен быть мороз, должен быть снег. А слякоть есть слякоть.
Ну, погода, в принципе, неплохая, но если бы не вот этот вот ветер холодный. А так, в принципе, неплохо.
Ні, не подобається. А хотілося, звісно, бачити, щоб сніжок, морозець був і менше було б і грипів, і всяких простудів.
Погода не подобається, тому що дуже багато води.
Морозная, чтобы была погода.
У природы нет плохой погоды, будем говорить. Ну, я довольна, например, этой погодой. Ну, конечно, хочется зимой еще снежка, немножко морозца крепенького.
Українські тенісисти пройшли словаків. Наша збірна у рамках дебютного раунду Кубка Девіса в першій євроафриканській зоні перемогла у матчевій зустрічі збірну Словаччини. Кременчуцькі корти стали щасливими для українців, але понервувати уболівальників наші спортсмени все ж таки змусили. Всі матчі бачив Дмитро Демиденко.
Першими на корт Кременчуцького тенісного клубу «Прем'єр» вийшли перша ракетка України і лідер нашої збірної Олександр Долгополов та словак Андрій Мартін, який має 178-му позицію у світовому рейтингу. Звичайно, і українська команда, і уболівальники очікували від Олександра яскравої гри і перемоги. Наш спортсмен надії любителів тенісу виправдав на 100%. У першому ж геймі Долгополов зіграв брейк під нуль. Та й взагалі перші два сети українець провів на одному диханні. Майже все вдавалося. І ефективні та ефектні бекхенди, і різані короткі удари, і потужні подачі. Щоправда, більшість з другої спроби. Словак багато помилявся, хоча у бажанні поборотися йому відмовити було не можна. А ось у третьому сеті Долгополов розслабився і довів справу до другого матчболу, який і став переможним. 6-2, 6-2, 7-5 – переконлива перемога українця та гарний початок для нашої збірної у матчевій зустрічі. Приємно, що після майже шестирічної відсутності у збірній та конфлікту з керівництвом ФТУ 23-я ракетка світу Олександр Долгополов знову захищає честь України на престижних змаганнях. А новообраний президент Федерації тенісу України Сергій Мошак запевнив журналістів: конфлікт вичерпаний.
Зразу після виборів президента Федерації я зателефонував і старшому Долгополову, і Олександру Долгополову, і запросив до конструктивної розмови. Ви бачите результат. Сьогодні він грає за Україну. Всі питання, які були зняті, це, що було історія, я не хочу повертатися. Будь ласка, передайте всім, що це вже історія.
У другому поєдинку першого дня змагань на корт вийшли українець Сергій Стаховський та словак Лукаш Лацко. На жаль, українцю не вдалося переграти суперника, і рахунок у матчевій зустрічі зрівнявся 1-1. 2 лютого відбувся парний поєдинок, і словаки вийшли вперед. Філіп Полашек та Ігор Зеленай принесли своїй збірній друге очко, перегравши Олександра Долгополова і Сергія Стаховського 7-6, 7-6, 6-3.
Щоправда, цю перемогу можна довго обговорювати та не погоджуватись з рішенням рефері. Було щонайменше три спірних рішення судді на вишці на ключових м'ячах, і все на користь збірної Словаччини. У першій партії з рахунку 5-5 в українців був брейкпойнт. Була подвійна помилка, але суддя відмінив рішення лінійного арбітра. У другому сеті вже у словаків був брейкпойнт, і знову суддя на вишці скасував рішення бокового арбітра, віддавши очко і гейм нашим суперникам. Українці після цього не зламалися, продовжували боротьбу, відіграли брейк. Але на тайбрейку суддя втретє ухвалив спірне рішення, вирішивши, що Олександр Долгополов зіграв ракеткою на стороні суперників при перехопленні. І рахунок замість 3-1 став 2-2. Рефері може помилятися, але коли це відбувається в ключові моменти і тільки на користь однієї з команд, це викликає сумніви. Та як би там не було, словаки вийшли вперед. Тому доля матчевої зустрічі вирішувалася у недільних поєдинках. Знову прекрасний теніс продемонстрував Олександр Долгополов. Він здолав опір Лукаша Лацко 3-6, 6-3, 6-2, 6-1. Рахунок став нічийним 2-2. Затамувавши подих, країна спостерігала за матчем Ілля Марченко, Андрій Мартін. І наш тенісист не схибив. Перемога. Україна у другому раунді змагань. Вболіваємо за наших, адже з 5 по 7 квітня їм протистоятиме далеко не слабкий суперник – збірна Швеції.
Так розпочався робочий тиждень. Яким буде його продовження, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Телефонуйте нам на номер 78 08 18, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. На цьому у мене все. До зустрічі у вівторок. Щасти!